Про все найголовніше у нашому випуску. Вітаю! Ви дивитеся «Алекс Інформ», у студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Удари противника, ворожі обстріли мирних населених пунктів. Чітка відповідь наших Збройних сил. Про все це у хроніках воєнного стану.
Триває двісті шістдесята доба повномасштабного вторгнення.
Противник завдав одинадцять ракетних та двадцять два авіаційних удари. Здійснив понад тридцять п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Від цього постраждали райони понад тридцяти населених пунктів Донецької, Луганської, Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської, Сумської та Херсонської областей. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках з танків та усього спектру артилерії. В районах населених пунктів Пречистівка, Велика Новосілка, Павлівка, Гуляйпільське, Времівка, Залізничне, Новоданилівка, Мала Токмачка, Новопіль, Малі Щербаки та Полтавка.
Нацполіція повідомляє, ворогом було обстріляно шістнадцять населених пунктів Запорізької області. Надійшло одинадцять повідомлень про руйнування приватних та багатоквартирних будинків, автівок, гаражів та господарчих споруд. десятого листопада близько сьомої ранку ворог відкрив вогонь по Вільнянську. Дві ракети, ймовірно, С триста, вибухнули на території агропідприємств. Пошкоджені господарські споруди і техніка. За попередніми даними, обійшлося без жертв. Неспокійно було і на Миколаївщині. Як повідомляє голова ОВА, вночі з реактивних систем залпового вогню «Смерч» ворог обстріляв місто, внаслідок чого осколкові поранення отримала одна людина. Пошкоджено хлібозавод, приватне підприємство та приватний сектор. Вночі ворог поцілив по трьох громадах Дніпропетровщини. Гатив по Марганецькій, Червоногригорівській та Нікопольській з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії. У Нікополі в результаті обстрілу пошкоджено десять багатоповерхових та приватних будинків, автозаправка, газогін та лінії електропередач. Постраждала вісімдесятирічна жінка. Втрати ворога зростають щодня. За минулу добу Збройними силами України було ліквідовано сімсот сорок окупантів, три танки, шістнадцять броньованих машин, три артсистеми, шістнадцять безпілотників, а також п'ятнадцять автомобілів та цистерн. Наступ Зе Ес У триває. Українські військові звільнили ще два населені пункти у Херсонській області. Так, у мережі з'явилось відео, як наші бійці знімають російський триколор і встановлюють український прапор у селі Калинівське.
дев'яте листопада – один з самих важких днів.
але самих гарних закатів. Село Калинівське, Херсонська область. Звільнено. Слава Україні!
Також український прапор замайорив над селищем Правдине, що за двадцять п'ять кілометрів від Херсону. За інформацією Генштабу, з міста Херсон припинено так звану евакуацію населення через відсутність охочих. У місті окупаційна влада припинила видачу російської заробітної плати та соціальних виплат. Українські війська продовжують наступ на Херсонщині. За інформацією головнокомандувача Зе Ес У, з першого жовтня нашими захисниками звільнено територію площею одна тисяча чотириста квадратних кілометрів. Безпосередньо на Херсонському напрямку сили оборони зруйнували логістичні шляхи та системи забезпечення і управління та не залишили ворогу іншого виходу, ніж вдатись до втечі. До тимчасово окупованої Каховки завітала бавовна. Про це повідомив радник голови Херсонської О В А Сергій Хлань. Вдарило у велике скупчення окупантів, що базувалось на станції переливання крові. Деталі події з'ясовуються. У місто Ірпінь Київської області доставлено другу чергу модульних будинків. Про це повідомив депутат міської ради Андрій Литвинов. За його словами, будинки прибули з Польщі. Незабаром почнеться їхній монтаж і встановлення. Міністр оборони Франції заявив, що влада країни збирається передати Україні ще шість гаубиць «Цезарь». Нова техніка буде надана Зе Ес У у рамках пакета військової допомоги. Перша партія гаубиць має надійти вже найближчими тижнями.
А тим часом Запоріжжя тримається. Чи не неабиякий спротив? Зокрема, мова йде про Гуляйполе. Від початку березня Гуляйпільщина щоденно потерпає від нещадної збройної агресії російських військ. Весь цей час понад дві тисячі громадян, які ще не зважились на евакуацію, перебувають у надскладних умовах – без газу, води, електрики, сталого мобільного зв'язку, а з приходом осені ще й у холоді. В прифронтовій Гуляйпільській громаді поліція несе службу в посиленому режимі. Правоохоронці надають сервісні послуги, розслідують злочини, патрулюють вулиці, несуть службу на блокпостах. До звичайних напрямів діяльності додалися нові – документування воєнних злочинів, а також евакуація і допомога людям. Спільно з волонтерами співробітники поліції доставляють в Гуляйполе продуктові набори, теплі ковдри, матраци та буржуйки для опалення підвалів, де ховаються місцеві від постійних обстрілів.
Ну, взагалі нема по чому стріляти. Е, Будинки, будинки розбиті в селі, прилітало, на ферму прилітало, де корови. Оце отак стріляють. Склад ось, будь ласка, з зерном склад. Відкриті двері, видно, що там зерно, правильно? Так що я, я не знаю, по кому вони стріляють і для чого це.
Не оминули увагу й приватне фермерське господарство в селі Рівнопілля, роботу якого не припинила ворожа навала.
І картошка, і чесник, це тобто підвал предназначений для того, щоб хранилася сільхозпродукція, яку ми використовуємо для того, щоб Будувати людей ці п'ятиповерхові. Ну так як немає на чому спати, такі піддони, матраси. Зараз дощі пройшли, деякі в от'їзді поїжджали додому, до сімей, до дітей, діти евакуйовані, живуть у місті, поїжджали. А так от спимо.
До фермерського господарства надійшла допомога у вигляді матрасів та буржуйок для облаштування льоху, в якому люди ховаються від небезпеки. Також частина гуманітарної допомоги була надана медикам. Ситуація в області залишається напруженою, проте контрольованою. Що би не виробляли окупанти і як би вони не скаржилися.
Запорізька область продовжує потерпати від ворожих обстрілів. Так, останнім часом під вогонь окупантів все частіше потрапляють об'єкти критичної інфраструктури. У зв'язку з цим органи влади готуються до можливого виникнення надзвичайних ситуацій. Зокрема, на випадок відсутності світла та опалення у громадах облаштовують пункти обігріву та забезпечують місцеве населення дровами.
Нам виділена державна субвенція у розмірі мільйон гривень для придбання дров для пунктів обігріву, які знаходяться на території нашої громади. У нас таких пунктів обігріву двадцять три на сьогоднішній день. Це ті пункти обігріву, яким ми давали буржуйки. Наразі дев'яносто відсотків цих буржуйок, вже, які ми видали, вже встановлені. І з понеділка ми розпочинаємо розвозити дрова.
На Запорізькому напрямку загарбники масово жаліються на незадовільні умови перебування. В Енергодарі мобіки із Саратова скаржаться на холод, голод, клопів у білизні та й взагалі проблеми із санітарією. У тимчасово окупованому Бердянську побільшало жителів Маріуполя. Як повідомляють мешканці, через зруйновану інфраструктуру та загрозу стабільного опалювального сезону, аби пережити зиму до захопленого міста, масово їдуть гості із сусідньої області. Переважна більшість приїжджих – громадяни із проросійською позицією, що віджимають житло у місцевого населення. Друга армія світу вкотре продемонструвала свою міць та залізну дисципліну. Мобілізовані влаштували побоїще прямо у кузові вантажівки, в яких їх везли на фронт. Епічні кадри зняли жителі Мелітополя, які рухались за колоною. Запорізька область продовжує приймати біженців з різних куточків України. Зокрема, за останню добу до обласного центру евакуювали сто вісімдесят п'ять осіб із Херсонщини, Донеччини та тимчасово окупованої частини Запорізької області.
Зрозуміло, що це не ті цифри, коли по двадцять п'ять, тридцять, сорок тисяч, а то і по сто тисяч на місяць люди виїздили. На жаль, окупант суттєво обмежив можливості людям пересуватися і е, в десять разів менше людей пропускають через пункт перетину. Але разом з тим ми раді тим людям, які приїздять.
Внаслідок поступової деокупації Херсонщини рашисти підсилюють укріплення на Мелітопольщині, щоб втримати сухопутний коридор до Криму. Зокрема, на Запорізькому напрямку розставляють техніку у містах і дворах та виготовляють на захоплених заводах оборонні конструкції.
Рашисти визначили для себе саме тимчасово окуповане місто Мелітополь як свій логістичний і адміністративний центр. І сьогодні, на жаль, через нього вони ведуть логістику своїх ворожих військ. І буквально сьогодні ми бачили, наші мешканці бачили колону техніки, яка рухалася саме в бік Херсону, але ж точно вона не доїде до Херсону вже. І сьогодні ми бачимо, що саме на території міста Мелітополь вони виробляють конструкції на захоплених підприємствах, які використовують для будівництва своїх споруд для оборони.
Загарбники продовжують займатися мародерством. Зокрема, пограбували церкву в тимчасово окупованому Енергодарі. Військові злочинці вивезли сім православних ікон кінця вісімнадцятого – початку дев'ятнадцятого століття. Як повідомляє Центр національного спротиву, церковні цінності, що належать релігійній громаді, орки нібито передали до Мелітопольського державного краєзнавчого музею.
Не втомлюються працювати і рятувати бійці Запорізької бригади тероборони. Цього разу вони врятували будинок і його мешканку від ворожого снаряду.
Окупанти щодня цинічно обстрілюють мирні міста та села, руйнують людські долі та оселі. Після чергового обстрілу в одному з прифронтових сіл Запорізької області місцева жителька виявила у власному сараї нерозірваний снаряд від граду. Він пробив стіну та увіткнувся в підлогу впритул до будинку. На допомогу господарці будинку прийшли сапери інженерної роти Запорізької бригади територіальної оборони. Вони обстежили місце події, оцінили рівень небезпеки та ухвалили рішення ліквідувати загрозу без підриву на місці, бо в такому випадку будинок зазнав би руйнувань. Довелося використовувати автомобільний трос та підручні матеріали.
Не переживайте, все добре. Бабаха не буде, хата буде здорова.
Усе було зроблено фахово. Залишки ракети вилучені та вивезені для ліквідації на полігоні. Господиня будинку, пані Ніна, залишилася безмежно вдячною українським саперам-тероборонівцям за те, що зберегли її оселю.
Де в Запоріжжі можна безкоштовно пройти курси тактичної медицини? Як рятувати себе або інших у випадку поранення? Відповіді на актуальні питання сьогодення далі у фабулі цього тижня.
Друже, ти живий? Так, живий. Поранений? Так. Куди? Рука.
Так починається імітація реальної ситуації, що може статися як на полі бойових дій, так і під час обстрілу мирного міста. Людина може отримати поранення уламками або бойовими елементами ракети, і головне правило – встановити з нею голосовий контакт. Знання з тактичної медицини сьогодні можуть стати в нагоді будь-кому з тих, хто проживає в Україні, адже загарбники гатять по цивільних без розбору. Тому такі курси є досить актуальними, а проводять їх щоденно і безкоштовно, зокрема і в Запоріжжі. Інструктори працюють за натівським протоколом надання першої допомоги. Англійською алгоритм називається МАРШ – Massive Hemorrhage Airways Respiration Circulation Hyperthermia. В перекладі – кров, легені, серце, обігрів. Скорочено українською – колесо.
Ми вчимо, як, як знаходити кровотечі масивні, як правильно тиснути, як накладати турнікети, як тампонувати рани, як накладати тиснучі пов'язки з тиснучими елементами, якщо людина не дихає, як відновити дихання, як виявити, чи є пневмоторакс чи ні. Вчимо людей перевіряти пульс, визначати, чи є шоковий стан, обігрівати, ну і про інші поранення теж ми говоримо обов'язково.
Цього разу на курси з тактичної медицини завітали вихователі запорізького садочка. Здавалося б, досить незвичний контингент. Навіщо їм такі знання? Однак запорізькі вихователі з перших днів повномасштабного вторгнення стали надійним тилом як для переселенців, так і для бійців. В садочках готували їжу для захисників, приймали та надавали прихисток переселенцям і паралельно не забували про своє головне покликання – виховувати майбутнє покоління українців, хоч і дистанційно.
Ми вважаємо, що потрібно знати все для того, щоб допомогти будь-кому у цьому житті, не тільки в воєнний час. Тактична медицина, перша допомога, надання першої допомоги – це дуже важливо.
Хочемо навчитися надавати медичну допомогу. Тому, тому що зараз такі условия війни, може статися якесь лихо.
Я так думаю, що під час воєнного часу в даний момент, на даний момент ми, кожна людина повинна відповідально відноситися до того, що може комусь повинна бути необхідна така допомога, і ми повинні бути освічені в цих справах.
Повертаючись до алгоритму колесо, варто пам'ятати, що, виявивши пораненого, в першу чергу потрібно викликати професійну допомогу. Але, володіючи навичками, перший крок – виявити всі місця кровотечі та затампонувати їх. Найліпше чистим матеріалом, але в критичній ситуації підійде і будь-яка тканина, що всотує кров.
Починаємо тампонування.
Золоте правило тампонування – те, що один палець постійно повинен бути у рані. Тампонуємо з периферії до центру. І є ще таке правило, що тампонування починаємо у бік серця, тому що там іде артерія, яка буде кровоточити.
Все тіло потрібно ретельно обстежити на предмет інших поранень. На всі з них потрібно накласти тиснучу пов'язку або турнікет, якщо мова про поранення кінцівок і той є в наявності. Після чого наступає другий етап алгоритму – легені.
Перш за все, ми повинні побачити, чи в свідомості наш потерпілий, і відновити йому прохідність дихальних шляхів. Нам потрібно буде очистити ротову порожнину, якщо там щось буде в ній, якісь інородні сторонні тіла, і забезпечити йому стабільне бокове положення для того, аби зберегти за ним функцію дихати далі самостійно.
На третьому етапі необхідно впевнитись, що в постраждалого є чіткий ритм серцебиття.
Перевіряємо, пульс у нас є, він у нас не критичний. Далі ми повинні запобігти переохолодженню. Що ми будемо робити? Обігрівати.
Найліпше вкрити потерпілого термоплівкою, але підуть і інші підручні засоби обігріву. Фахівці тактичної медицини рекомендують і цивільним громадянам зібрати аптечку з турнікету, плівки, еластичних бинтів тощо. Вона не займає багато місця, але стане в нагоді раптом що.
По-перше, вам повинно бути безпечно ваше життя на першому місці. Якщо ви бачите кров і, наприклад, у вас немає нічого, ні турнікету, ні бинта, що ви можете зробити, це тиск, затиснути і викликати швидку допомогу. Цього буде більш ніж достатньо, щоб рятувати людину.
Один курс тактичної медицини триває п'ять-п'ять з половиною годин. Спочатку проходить демонстрація, потім розділення на чотири групи, що розходяться по базам. Тактика евакуація, кров, легені, серце. Це надважливо, особливо в такі часи, бо коли трапляються, скажімо, поранення, зазвичай людина при втраті крові може загинути буквально за дві-три хвилини. Якщо біля неї опиниться той, хто знає, що робити у таких випадках, він зможе врятувати життя.
Якраз ми вчимо людей, щоб вони навчилися рятувати людину, підтримувати її життя перших десять хвилин. Бо перші десять хвилин зазвичай біля пораненого опиняється, ну, якийсь перехожий, наприклад, да? Ну, можливо, там патрульний, а швидка приїде вона там через десять, дванадцять, п'ятнадцять хвилин. І задача, наша задача навчити людей, щоб вони протримали у Да, щоб стабілізувала людину і протримала її життя до приїзду, до прибуття медика.
Інструктори Запорізького навчально-тренувального центру тактичної медицини «Колесо» – чинні лікарі. Заняття безкоштовні. Реєстрація проводиться у Фейсбуці або за номером телефону, вказаним на екрані.
Хабарі, крадіжка кабелю, Д Т П в центрі міста. Про ці та інші події в Запоріжжі і області далі коротко.
десять тисяч гривень за авто. Мешканець Вільнянського району перевозив автівкою незаконно вирубану деревину. Щоб правоохоронці не вилучили майно, чоловік запропонував хабар слідчому. Правопорушника затримали на місці злочину. Йому загрожує ув'язнення до десяти років з конфіскацією майна. Минулої доби запорізькі поліцейські в Комунарському районі затримали крадія телефонного кабелю. тридцятирічний запоріжець встиг до приїзду правоохоронців вирізати тридцять метрів дротів на даху багатоповерхівки. Оперативники, прибувши на місце події, затримали правопорушника, вилучили майно та знаряддя злочину. Відкрито кримінальне провадження. У центрі Запоріжжя водій на підпитку не впорався з керуванням, скоїв зіткнення з автівкою та залишив місце Д Т П. Жінка, що була за кермом постраждалого ЗАЗу, відбулась переляком. Вона одразу повідомила поліцію про втечу правопорушника з місця події. Патрульні затримали нетверезого керманича та склали на нього три адмінпротоколи. Більш ніж у дванадцять разів перевищення допустимої норми алкоголю виявили у водія, який вчинив Д Т П. Цими вихідними керманич ЗАЗу пошкодив паркан у приватному секторі. На місці події правоохоронці склали на порушника адмінпротоколи. Працівники Державного бюро розслідувань затримали прокурора Запорізької окружної прокуратури під час отримання хабаря у сумі дві тисячі доларів С Ш А. Він вимагав у двох фігурантів кримінального провадження гроші за повернення вилученого автомобіля та непритягнення одного з них до кримінальної відповідальності. На дамбі поблизу вулиці Гагаріна сталося Д Т П. За попередньою інформацією, водій маршрутки не впорався з керуванням та врізався у легковик. Через це утворився величезний затор. Транспорт застряг аж від Майдану Пушкіна у напрямку Гагаріна. Деталі події уточнюються.
Точно не потребує уточнення потреба у донорській крові. Марафон зі збору триває в обласній клінічній лікарні. Як стати донором і навіщо, розповідаємо в нашому наступному матеріалі.
В Запорізькій обласній клінічній лікарні триває донорський марафон. Його мета – зібрати оптимальний запас крові всіх груп, достатній для надання допомоги різним пацієнтам.
Може день бути як тихо-тихо-тихо, а потім велике поступління, багато пацієнтів. Особливо зараз дуже складно прогнозувати саму цю потребу. Ще ми слідкуємо за тим моментом, що кров Вона не дуже довго може зберігатися. Тобто умова є, але сама кров – це не той ресурс, який можна покласти, тобто законсервувати це так не працює.
Між медичними закладами в Запоріжжі налагоджена чітка комунікація. І за відсутності крові чи її компонентів в одній лікарні на допомогу прийдуть трансфузіологи з іншої. Однак потреба в препаратах існує завжди. Тож на заклик медиків відгукнулись багато жителів Запоріжжя, працівників промислових підприємств, військовослужбовців, правоохоронців.
Раніше я здавав в студенческий час, і ще коли в строчку служив в радянській армії. А так, я вважаю, це долг мій. Також може і мені колись потребується буде. Мені так же само можуть здати, так що тут я вважаю, що це мій долг, громадянський долг.
Ті, хто здає кров не вперше, роблять це свідомо.
Є такі самі хлопці на передовій, такі самі, як я. І кожному потрібна кров, на мою думку. О, що в разі чогось, то буде хоча б принаймні чи запас крові, бо комусь може більше треба, чим мені. Маю можливість здати, здаю.
Кровь всегда пригодится, чтобы была всегда, в больнице всегда должна быть кровь. Для раненых быстрее поправлялись.
Процедура не потребує від донора складних приготувань. Однак, перш ніж здавати кров, слід обов'язково поїсти, але не все.
Всі кажуть, що їсти не можна, але їсти треба, але не все. Тобто жирну, смажену, гостру їжу не можна. Ось легкий сніданок без масла, каша, чай, чорний шоколад, мучне. Тобто це можна, мед. Це можна, але не, не можна жирну їжу.
За деяких хронічних хвороб, зокрема цукрового діабету і бронхіальної астми, здавати кров не можна. А от для гіпертоніків донація може розглядатися як лікувальна процедура.
Кров даємо переважно для комусь життя рятуємо. А більше кров даєш, людина більше, як казати, здоровіше стає. Чим більше кров даєш, кров всі міняє, людина стає молодша, як казати.
Бути донором – справа почесна і шляхетна. Донорство – акт солідарності, що рятує життя. Тож, якщо у вас немає протипоказань, долучайтесь до марафону.
Запорізькі митці теж долучаються до підтримки і допомоги Україні. Вони організували у Британії благодійний аукціон. Вже протягом першого дня вдалося зібрати сім з половиною тисяч фунтів стерлінгів.
Українці продовжують підтримувати земляків навіть за кордоном. У Великій Британії в соборі Ковентрі стартував благодійний мистецький аукціон «Ціна життя». Серед лотів картини на патріотичну та воєнну тематику, автографи відомих спортсменів, три де-модель першого автомобіля українського виробництва та багато іншого.
Ми благодійний проект «Панянки». Це проект засновниками якого є українки, які приїхали в Бірмінгем тимчасово. Ми разом створюємо різні крафтові вироби. Це брелки, значки. Ми надихаємось українською культурою, кольорами, символами та намагаємося поширювати українську культуру за кордоном.
На аукціоні представлені понад п'ятдесят картин українських майстрів. Деякі з них не з чуток знають про жахіття війни, адже самі стали жертвами бойових дій. Серед них і запорізька художниця Елізабет, яка у липні разом із своєю дев'ятирічною донькою були змушені евакуюватись до Європи.
Сьогодні я знаходжуся на благодійному вечорі, який проходить в рамках аукціону. Ця виставка аукціон присвячена українському мистецтву. Аукціон відбувається в історичному місці Собор Ковентрі, який було майже зруйновано під час Другої світової війни та потім реставровано. А загалом на аукціоні представлено понад п'ятнадцять українських митців, включно мене.
На мій погляд, незважаючи на відстань, ми ж всі українці маємо підтримувати нашу країну. І ми робимо кожен свій маленький крок і внесок для спинення цієї війни. І я вірю, що це лише питання часу.
Як зазначають організатори, головна мета заходу – зібрати понад тридцять тисяч фунтів стерлінгів з продажу лотів на гуманітарні потреби українців, що постраждали внаслідок бойових дій.
Я дуже пишаюся тим, що ми, українці, які знаходяться тут, знаходимося тут за три тисячі кілометрів від дому, ми єднаємося, ми об'єднуємося для того, щоб допомогти нашій державі, для того, щоб підтримати наші сім'ї, наших друзів та наших хлопців, які зараз знаходяться на передовій. Ми будемо і далі намагатися і організовувати різні події, аукціони і виставки для того, щоб мати можливість поділитися про те, що в Україні іде війна.
Протягом першого дня організаторам вже вдалося зібрати сім з половиною тисяч фунтів стерлінгів.
десятого листопада відзначаються Всесвітні дні науки, молоді і бухгалтерії. Команда «Алекс-Інформ» вітає усіх причетних. А якщо ви маєте бажання і можливість підтримати наш телеканал, це можна зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши ку ар-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за подальшими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Віримо в перемогу, у наші неймовірні Збройні сили. І все буде Україна!